Космос – це мрія та ціль всього людства, для освоєння якого держави, звісно, об'єднують свої зусилля. Тим не менше, у космічній гонці є країни, які досягли чи не найбільших успіхів. Серед них і Сполучені Штати Америки, а поруч Канада, країни із великою спільнотою української діаспори. При цьому, якщо порівнювати різні види запусків, то пілотовані польоти є значно складнішими. Мова далі буде йти саме про них, а якщо точніше, про польоти астронавтів українського походження. Розпочнемо із Канади та Роберти Лін Бондар, першої канадської жінки-астронавтки і першої лікарки-неврологині, яка побувала у космосі. Її батько, Едвард Бондар, із сім'ї етнічних українців, родом із містечка Городенка на Івано-Франківщині. Вона ж сама, медик за фахом, подалася на канадську програму підготовки астронавтів і стала єдиною жінкою із 6 обраних. Після 8 років підготовки, призупиненої через катастрофу Челенджера, у 1992 році Роберта Лін Бондар врешті здійснила дитячу мрію і вийшла на орбіту. Дослідження, проведені за 8 днів її перебування в космосі, дозволили НАСА отримати більше даних про вплив низької гравітації на людський організм. Ще одна астронавтка українського походження, цього разу від Сполучених Штатів Америки, це Гайдемарі Стефанишин Пайпер, яка називає себе українкою, американкою та німкенею. Її батько, Михайло Стефанишин, народився в селі Якимів Кам'янко-Бузького району на Львівщині і під час Другої світової війни був вивезений до Німеччини. Опинившись у західній зоні окупації, він одружився на німкені та емігрував до США. Сама Гайдемарі виховувалася в українському культурному полі, відвідувала українську церкву, знайомилася з традиціями, вивчала українську мову, була і залишається членкиною Пласту. Пов'язавши свою кар'єру із флотом, у період 1996-2009 років Гайдемарі Стефанишин Пайпер працювала астронавткою у НАСА і здійснила 2 успішні польоти із виходами у відкритий космос у 2006 та 2008 роках. Гайдемарі – перша жінка, що розгорнула український прапор на орбіті Землі. Українське походження мала інша астронавтка, чия доля, щоправда, на відміну від перших двох, була трагічною. Це Джудіт Резнік, батьки якої, Сара і Марвін Резніки, були українськими євреями. Здійснивши успішний політ у 1984 році, вона була членкиною екіпажу Челенджера і загинула, коли шаттл вибухнув. Це був другий політ Джудіт, першої єврейки в космосі, першої астронавтки, чия сім'я була вихідцями із терен України.
Звісно, не лише жінки українського походження підкорювали космос на бортах західних кораблів. Брюс Едвард Мельник, американський астронавт з українським корінням, працював у НАСА з 1987 до 1992 року і здійснив два успішні польоти у 1990 та 1992 роках, у сумі провівши в космосі понад 300 годин. І зараз ми згадали лише астронавтів. А є і вчені українського походження в НАСА, які, не покидаючи нашу планету, долучаються до вивчення космосу, до прикладу, Михайло Яримович. І врешті, дивлячись на зоряне небо, ми можемо пишатися не лише Леонідом Каденюком, а й неймовірно сміливими астронавтками та астронавтом українського походження, одними із перших на нових космічних рубежах для людства.